Ми при в'їзді в село Брустури, це столиця сирних коників. Тут і проводиться фестиваль відповідний. Ми, побувавши зараз у цьому селі, ми дізнаємося дуже багато цікавого, того, що мене цікавила все-таки історія цих двох сіл: Брустури Закарпатської області, Тячівщини і Брустури Косівщини. І таке цікаве село нас зацікавило, і ми приїхали далеко, але я думаю, що ви багато цікавого дізнаєтеся із історії цих сіл. Ми зараз це знаходимо у селі, селі Брустури Івано-Франківської області. Я дуже хочу побувати у цьому селі. Це цікаве село. Наші спільні назви Брустури Івано-Франківської і Брустури на Тячівщині, на Закарпатті – це різні історії, але вони розміщені в горах, в дуже такому красивих місцях. Мені дуже це подобає, і наші Брустури закарпатські чим-то похожі на Брустури Івано-Франківські. Зараз ми побуваємо одної людини цікавої. Добрий день!
Добрий день.
Е, я радий, що е, я, ви мене при, прийняли, що я з вами можу спілкувати. Е, у вас дуже е, цікаве село, Брустури таке, як Брустури на Закарпатті. Я все хотів побувати у ваших Брустурах, поцікавитися, чим ви відрізняєтеся від нас, чи може якийсь переселенець з ваших Брустурів заснував наше, наші Брустури. Ну, а е, я дізнався, що дуже ви майстриня цікава у вас у Брустурах займаються, як це се називає?
Все може бути. Коники, сирні коники.
Коники, сирні коники. Дуже цікава тема. Я хочу з вами ся поспілкувати. Я радий, що ви прийняли, і ми дещо дізнаємося із історії і цікаво, як це се виготовляє. Можу присісти коло вас?
Присідайте.
Я теж хочу збоку видіти.
Присідайте. Добре, попробуйте зараз робити навіть.
Ганна Іванівна, я бачу тут у вас сир, вироби із сира, що це у селі займається такими кониками, навіть букети виготовляють із сиру, композиції різні.
Композиції всякі, так.
Ми ще побуваємо декого, ну, але ми зараз знаходимося в Ганни Іванівни. Ваше прізвище Ванджурак.
Ванджурак.
Дивіться, що ви народилися де?
Тут, у Брустурах.
Тут у Брустурах. І тут сте свою долю знайшли недалеко.
Так. Я. Так, ми разом у школу ходили, однокласники, але, на жаль, чоловік вже, вже двадцятий рік як помер.
А що, щось так була якась хвороба?
Так, якраз в Ужгороді на Закарпатті, ну, тромб Та.
Ага. Скільки у вас було, у вашого батька дітей?
Е, Дві сестри у мене і брат.
Дві сестри і брат. І вони е, всі живуть.
Всі, одна померла вже.
А ви найстарша чи сама молодша?
Найстарша померла, а молодші від мене є.
І вона тут теж в цьому селі проживає.
Так, і теж, ну, теж так займається.
Е, дивіться, що. А е, у вас у селі, ось я так послухав, е, тут мені розповідали, що тут є багато цих людей, що займаються цими виробами із сира.
Дуже багато.
А звідки ви це взяли? Хто вас це вчив е, робити?
Ну, колись, <clears throat> як я ще ходила до школи, вже п'ятдесят п'ять.
Що це вже у вас традиція давня.
Так, то, так, то приходила жінка, приносила до школи, ми купували ще по п'ять копійок коники такі були, пам'ятаю.
Це не є таке, що хтось моду заніс.
Ну, дуже давно, ну, а до мене ще, це я пам'ятаю, але ще наші батьки пам'ятають, е, ну, робили в Брустурах, так, так.
Це вже традиційне щось.
А тепер, то моя мама теж робила, а ми, дівчата, якось, ну, то так не було популярно, як тепер. Тепер вже все коники. То ми, як мама робила, то ми, ну, ждали, мама нам наробить, та й вже <laughs> всім роздає. А тепер ми всі робимо. Я кажу, якби мама жила, от рада би була, що всі, і внуки, і діти, ну всі, всі.
А у вас скільки, Ганна Іванівна, дітей?
А у мене син і дочка.
Син і дочка. Ганна Іванівна, а внуки скільки маєте?
А внуків маю четверо.
Четверо. Ну, ще правнука не маєте.
Дві маю, маю одного правнука.
Маєте? Ну, ви молодець.
<laughs>
Е, ну, дивіться, що я, е, це є основа цього виготовлення, оцих коників. А ну покажіть нам, бо я ся бою брати в руки таке ніжне.
Е,
А покажіть нам готовий на камеру вироб. Оце є от такий коник. Дивіться, от такі коники.
а ну, я.
Дивіться, які вони цікаві.
Я зараз ще зроблю коси, клубочки зроблю.
Клубочки. От дивіться, яка красота. Оце такі коники. Дуже цікаво. А, Ганна Іванівна, а як ви із цього сира е, е, в гаряче вижу кидаєте сир туди, а то то кип'яткове, а ви як руки не попечете?
Так, кипяток. Ні, мене не пече.
Бо вже за, за руки витраняли. І ви після того він це нагріває, ви формуєте.
Нагрівається він так, як плавиться, і тоді е, добре кигнути його.
Ага.
А якби е, ну, вода е, не гаряча, то він би не розплавився.
Ну, але треба ще, дивіться, ще, ще, ще потрібно це і сформувати.
Так, сформувати треба.
Треба мати якусь уяву, і ви кажете, що ви, крім цих коників, що ще виготовляєте?
<laughs> А ме, мене ніхто не вчив, я просто собі сама е, ну, ви, ну, знала, які коники є, бо, бо всі роблять, і думаю, ну я буду теж робити. Сама від себе навчилася.
А,
А ще, а ну зараз я косички, клубочки.
а ну покажіть нам ще.
А ну я, я вже кигнула косички.
А, а, а взагалі це ваша не була основна робота. Ви десь ще працювали.
Не було. Я так, я працювала, я, е, у нас переважно були сувеніри робили. Я навіть за токарним станком працювала, так?
Був, був сувенірний цех такий, що в селі.
Сувенірний цех був в селі, а ще в районі була така артіль Гуцульщина.
А.
То я там проробила тридцять один рік, а, а надомники в нас були, надом, ми були надомниками, точили, лакували, різьбили і приносили в кінці місяця е, здавати.
Вироби туди. А це було, Ганна Іванівна, офіційно, ви мали якийсь стаж,
Офіційно, так, трудова книжка, стаж.
що ви працювали вдома, ви носили вироби, але вам рахували стаж.
Так, так, так. І по... Так.
А якщо не гріх, скільки такий сувенірчик тоді, бо ми знаємо, при руських, чи коли ви там робили, при, вже скільки зарплата та була, то цінувалася робота та
А та, зар... та зарплата була за копійки, але тоді були гроші цінні. Е, на сто двадцять гривень норма була здати, то це було треба добре робити на сто двадцять гривень. Е, рублів, тоді були рублі.
рублі.
Так.
А не гріх вас зазвідувати, а яка у вас пенсія була?
А пенсія у мене е, чотири тисячі двісті сімдесят гривень.
<laughs> Ну, так, слабовата.
Ну, то слабовато.
Але дивіться, що вас хочу запитати. Пенсія така невелика, а то важка робота була.
Невелика, бо за те, що
Ви лакували, чи ви щось і обточували, але там може було і травму, але і травму якусь може було.
точила, я точила за, за токарним станком, точили.
Було якісь і травми у вас?
Е, та ні, не мала травми.
Що, що ви, е, в принципі, так робили. А лакувати то досить вредна робота.
І лакували, і різьбили, і випалювали. Так, вредна була робота, але всі робили. Так як тепер ці коники, так усі робили в кожній хаті ці сувеніри.
Що всі роботу мали.
Всі мали роботу, так, навіть діти робили. Та ще я до школи ходила, то, то різьбили і, і, і лакували, і все. Тепер вже, ну, менше лакують. О, так і роб...
Ну, покажіть нам ще, може, пак, може нам дасте покушати.
косичку роблю.
Пак.
Так, обов'язково.
А, а це село, воно, в принципі, і тупикове. Важко було тоді, магазинів було багато у Брустурах.
Ні, ні.
Чи один, чи два магазини,
Два магазини.
що так не було
А так треба було їхати в місто до Коломиї, до Косова, як щось треба купити.
щось серйозне.
Так.
Тут продуктові були таке щось перше,
Так. А тепер вже базар все при... вже не треба їхати, хіба щось дуже попривозити.
що привозять.
Е, Сир ви на даний час, вже хто займається має так серйозно, то тримають корови, худобу і свій. А ви мусите договоряєтеся, купуєте сир.
Так, але, але е, як обходити ті корови, доїти, пасти, сіно робити, то вже й не дуже є коли робити.
Ну, а ще вас хочу запитати, от по цьому сирові є і молодь, яка це приймає, чи вже лише старші люди займаються?
І молодіж, молодіж.
І займаються сильно молодь, що все не пропаде.
Ну, ні, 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 то так тепер пішло, е, так по якось, як по е, традиції, по, по е, роду, передається з роду в рід, що то вже, я думаю, що вже й діти скоро будуть то робити.
Передається. Угу.
То, то воно, лиш е, дехто біжається, що пече, але то не привикли, як привикнуть, то не буде пекти.
Угу.
А, отакі косиш, е, такі беріть коника, покушайте, а не то.
Мушу покушати чуть-чуть. Ну, шкода!
Та де шкода, та то для того, щоб...
Дивимося, як процес виготовлення цих коників вже хочуть покушати.
Та як же ж то, це навіть би не, не пасувало.
Ну, у нас на Закарпатті таке нема, і такого села нема, аби з цього сиру виготовляти от таке. Я, на жаль, десь їжджу дуже багато, і десь і на Франківщину, і на Львівщину, а такого у нас нема.
Ну, може би, е, колись, бо я теж,
А по других селах хто займається через Брустур.
е, ну, та є ще, але поменше, потрохи, а в, а в Брустурах такі, ну, майже через хату, через одну хату все.
А у вас виїжджають люди за кордон. Дуже много виїхало.
Ду, е, тепер повиїжджали. Тепер, відколи війна, то багато повиїжджали.
Але є кому ще працювати.
Але є кому так, є кому робити. То від нас навіть возять і, і на Закарпаття, на фестивалі продають теж.
Ганна Іванівна, а, а процес виготовлення сиру це так як овечий, із кляку, з, з телятину.
Так, так. Так, підтеплити молоко і додати, почекати, тому сидіти тут. І треба би підкис. А от у мене на столі ще солодкий. Я накрила салфетку. Як він ще солодкий, він не буде робитися.
Він має що постояти,
Він постоїть, як він вже такого трошки кислуватого смаку, от тоді
то скільки день-два.
так, день-два як який.
Він має бути нормально солений, так?
Е, сир не солений абсолютно.
Це не солений?
Це солений вже готовий виріб.
Ага, готовий виріб.
Оця вже со, сіль, соровиця.
Вся сіль ви вимочуєте.
Так.
І він за рахунок того, що ця сіль, вона дає щось при формуванні, чи що?
Е, ні, ні, воно вже як сформувати, то воно вже підтримує форму і, і смак.
Вся ропа, так? Ну, підтримує сіль і смак, і підтримує форму.
Так, так.
А якщо би соле, солений був сир, то він не то би не зробив.
Е, то би не зробив. То би не зробив, бо він би затух, він би не дав все розплавити солений.
Ганна Іванівна, це ви зараз будете упрягати ці коники. А ну покажіть нам, як ця упряг
Упрягаємо коні.
О, тут треба лишити такий хвостик, аби можна зав'язати. І навкруг шиї, навкруг хвостика. І тут зав'язали, і вже готово.
Дуже цікаво, дуже цікаво. Ми раді, що ми побували тут у цьому селі, що тут у вас така е, процес виготовлення цього сиру, цікава така тема. А ви вже сімдесят три роки позаді. Е, який ви е, тепер нашим глядачам і так далі рецепт, аби здоровим бути, е, що потрібно для того, аби е, більш-менш прожити до такого віку і далі до ста років?
<laughs>
Що потрібно? Харчування впливає,
Треба бути доброму, треба бути, жити по-божому,
допомагати, е, е,
допомагати, хто потребує допомоги. Ну і, і помаленьку, спокійно, багато не... не...
вірити. Вірити в те, що Бог дасть продовження з Божою помочю.
<laughs> Так, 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 з Божою помочю.
Ви віруюча людина, ходите до церкви, бо всі старші люди ходять що то.
Так. Так, я ходжу, ходжу до церкви, так. Співаю в хорі, але там фотографія наших хористів у церкві.
А, а ще вас таке хочу зазвідати. А допомагає, ну, тепер дехто так десь спиваються сім'ї, люди ся спивають. Ви який образ терез?
Ну, це ні, ні, ні.
Бо більше люди, котрі доживають такого віку, вони кажуть, що вони більш-менш слідкували дуже за своїм здоров'ям, не, не пили.
Так, так, е, ні.
То теж дає на здоров'я. Хто не чистує з молодості,
Треба вести здоровий спосіб життя. Пити ні.
здоровий спосіб життя. Що зараз такі події, що війна зараз у державі.
Так, так.
А що би ви хотіли своїм односельцям, хто б десь дивити десь за кордоном, у Чехії, десь ваші якісь родичі, ваші онуки і так далі. Що би ви хотіли нам у цей такий час побажати е, перемоги?
Перемоги. Аби була перемога, аби всі повернулися додому живими, здоровими, аби нікого не бракувало. Оце головне.
А е, ви би сте хотіли, аби ці п'ять дебрі люди се повернули, молодь із Чехії, з-за кордону, і вони е, запрацювали на землі, аби туризм розвивався, аби кожен тут у себе вдома е, роботу мав.
Так, так, так. Це головне. Коби ми дожили до того, аби перемога. Аби перемога, тільки перемоги треба. Бо
А як ви думаєте, довго се протягне? От ви дивитеся, чуєте десь між тому, все буде мати на все Божа, на все, на все Божа воля.
Бог знає, але віримо в те, що буде, так. Бо все Божа воля, але віримо в перемогу.
Вірити треба, бо віра людину зміцнює, підтримує і так далі.
Так, так, так.
Ганна Іванівна, а цікаво, якщо це не е, така воєнна тайна, Е, дивіться, скільки треба можеш виготовити за день цих коників?
Нема тайни.
Це треба.
Ну, я хто? Ну, я, наприклад, багато не годна. Я можу п'ятдесят, шістдесят, сімдесят.
Ну, ну, ну це треба бути.
Так. А є, що можуть і, і сто, і, і більше.
Ну, Ганна Іванівна, це ж сидяча робота, це терпелива, треба бути терпимість мати, аби це робити.
Так. І аби добре сир робився, бо є, що так погано робиться, що ну, ну не може. Е, бо я...
Не, не виходить так, що то все ж залежить.
Так, так. А як сир отак.
Ну, ви вже якщо купуєте сир, то ви, ви, ви випробуваних людей купуєте.
Так. Е, так, але є, що, ну, що сир е, вже за, заклеїть і,
І з порошка мені здається, що він не є так робити з ним легко, як із настоящого, із того.
ну, та так, так, але то вже тільки і нема тих настоящих угу.
А як було за радянських часів, село таке крайнє, якесь було сполучення з Коломиєю, був автобус якийсь Брустур.
порошків. Було більше, як тепер. У нас тут була контора, радгосп був Брустурівський, гаражі, контора було, все, їхали машини, автобуси, і на Чернівці, і на Франківськ, а тепер мало, тепер на Коломию, на Косів, все.
Так що так у вас тільки колгосп, колгосп був у вас, бригада була, радгосп.
Радгосп, радгосп.
І він називався як якесь...
Брустурівський.
А мали ще бригади десь по других селах, чи ні?
Мали, мали бригади і в Прокураві, і в Шешорах були бригади.
Ну, а ваші батьки розказували, після війни колгоспи створювали, то забирали від людей худобу чи ні, чи мирно, чи як.
Е, е, ну, та худобу не забирали, але от сіно не можна було. Це вже я пам'ятаю.
І в нас так було.
Це десятий процент можна було.
Ми могли забрати.
А решту
У три копиці у нас сказали чотири в колгосп, а одну собі.
так, сокотіли, не дай Боже, вкрасти було. В самому себе не можна було вкрасти. А тепер трава стоїть, ніхто не, не, не косить, бо пороз'їхалися і все.
Не косить. Ганна Іванівна, я вам хочу побажати, аби ви ще до ста году робили, а я до вас приїду на сто років та здойму <laughs> ще, як ви виготовляєте.
<laughs> Дякую. <laughs> Трошки посикті, а навіть це просоліє, аби я вам ще зробила. Це такі клубочки.
Добре, ми пак окремо знімемо.
Аби я вам...
Дивіться, Ганна Іванівна, бачимо, що був такий вік, це треба мати шустрі руки і дотик до того, це все сформувати. Я дуже радий, що ви нас прийняли, ми, що ви ще можете виготовити таких, може, сотні тисяч ще таких коників, най Бог вам допомагає у вашій роботі, аби ви і ваші внуки, діти гордилися вами, що така бабка, прабабка, мама Хороша у ваших дітей, що е, ви е, не лягаєте десь на ліжко, е, кажете, я вже на пенсії, мені доста, я собі заробила.
Ну, так. Дякую, дякую. Дай Боже і вам здоров'я. Не стоять днів, не стоять.
Ну.
<laughs>
Щастя вам, здоров'я, Божої благодаті, достатку, поваги і всього найкращого, аби ви все і надалі трудилися, аби Бог вам продовжував життя і, і, і аби ми радувалися і дивилися, що такі люди, як ви, продовжують ваші традиції, бо це виходить, що ці традиції виготовлення сиру, вони вже давні, передаються з покоління.
Дякую. Дай Боже і вам. Дуже давні.
Я дуже радий, всього вам найкращого, і ми ще десь, десь я може приїду, ще десь поспілкуємося.
Передаються так. Приїхайте, приїхайте.
Все, дякую тоді. Я вам хочу показати, це дорога з одної половини через річку Брустурянку на другу. От дивіться, Брустури є Брустури. Лопух, папороть традиційно, таке, як у нас там у верхах. Дуже цікаві місця, дуже красива природа. Я дуже довольний, що я все-таки поїхав тут і поспілкувався з людьми, і дещо цікавого знав із побуту цих брустурян. А історія, котрі брустури перші заснувалися, чи ці брустури Івано-Франківські, чи Закарпатські, але вони цікаві по-своєму і ці Івано-Франківські, і ті брустури, які я зараз проживаю.